девяносто четвёртого года.
Олександр Степанцов в ансамблі уже майже двадцять років. Хормейстер говорить, незмінний і найочікуваніший глядач у залі – це військовослужбовці. Саме з них складається колектив, саме для них підібраний і репертуар. За свої сімдесят років існування ансамбль став своєрідним перехрестям минулого і сучасного. Це яскраво підтверджує репертуар.
А коллективу уже семьдесят роков. Первый koncert послевоенный был э, на, около Бранденбургских ворот в сорок пятом году. Вот от, с тех пор у нас <laughs> ансамбль считается, ну, как традиционно переходит и в современность, и, и в прошлое, все, все абсолютно определено.
Серед глядачів концерту були не лише військовослужбовці. Насолодитись творчістю колективу прийшов і очільник області Сергій Рижук. Говорить, у піснях і танцях ансамблю живе невмирущий дух патріотизму.
Ми передаємо по естафеті славні бойові традиції і подвиги наших дідів, батьків. І на цьому прикладі виховуємо своїх дітей і онуків.
Серед мистецького загалу ансамбль Збройних сил України – це рівень високої творчості, майстерності і професіоналізму. А серед глядачів – улюблені пісні і феєричні танцювальні композиції.